А, сьогодні хочу підняти таку тему, як чи точно я пізнав Христа? Тому що від цього питання залежить багато наших дій, справ, роздумів і тому подібного. Я вважаю, що кожна віруюча людина, вона має тренувати себе в християнських вчинках. І якщо я пізнав Христа, то яка моя реакція або мій вчинок на якісь там дії, там новини або ще щось. Чому я про це говорю? Тому що останній рік, особливо останній рік, в моєму житті відбуваються деякі цікаві фактори, і е, я собі в першу чергу задаю це питання, тому що від того, як я зреагую, що я зроблю, я вважаю, що це буде залежати, залежить якраз, а, ну, а чи точно я знаю Бога, а чи точно я знаю Його волю, як я маю себе поводити, як я маю говорити, реагувати. Да. Іноді жінкам дуже важко над емоціями реагувати, особливо коли я, коли я така вся, да, зразу така кипішна, десь панікюр, десь ще щось. Е, я до чого? Є такі моменти, знаєте, от, зазвичай ми ж церковні з вами, і ми всі, в принципі, маємо що? Служіння. І, в принципі, наше церковне християнське життя більше це служіння. Да? У нас є робота, дом і служіння, по суті, по факту. Да? Таких три ключових сфери виявляється. І от, знаєте, е, але є такі християни, да, шалені, які е, більше всього проводять в служінні свою сферу, да, життя. Ну, і це нормально, тому що у когось дар на десять десятиградів, у когось дар на один талант, да? І це абсолютно норма, тому що Господь дає по силах, по можливостях, по нюансах, і з цим ніхто не сперечається, тому що це вирішує Бог, а не кожен з нас. Ми можемо на себе взяти багато, а потім загнути і сказати, я вигорів. Тому що ти взяв не своє, ти взяв більше, ніж е, Господь думав взагалі про те, що ти маєш взяти. Да? Але нам інколи хочеться дивити, дивимося там, наприклад, ну, давайте візьмемо Іру Буракову. Сидиш і думаєш, от, сидить, то на сцені, то їздить по сестрам, то групи проводить. Типу, не забагато чи в неї там служінь? Понімаємо, да? І я так хочу, як вона, ну, до прикладу, да? І деякі сестри починають дійсно, або брати, брати більше, ніж їм полагається е, по Божому наміру. Да? Він, він, Бог вирішив, ти маєш мати два таланта. Не бери п'ять або десять, ти не витягнеш. А потім що відбувається? Людина відвертається, да? Е, і що каже, ну а де Бог? Я тут стараюся, а де Бог? А нема Бога. Так почекай, ти старався заради Бога, ти старався заради себе, заради церкви, заради кого ти це, це все робив? І от ключове моє питання сьогодні, а чи точно я пізнав Христа? Якщо я пізнав Христа, то я довіряю Богу в вирішенні, навіть якщо в мене була неправильна реакція, ну, там, наприклад, да, там, коли е, сказали, що війна почалася, я кажу, якого лешого? Ну, тобто моя емоція, да, Хтось би сказав: Оля, ти ж віруюча, ти ж наставник, а як ти так можеш говорити такі слова? А в мене перша реакція була, іменно от я вам дословно сказала, да? І дійсно деякі, хто чує, кажуть, ну це ж нереально, ну ти ж віруюча. Хорошо, і що? А що, емоції не може бути? А ти працюєш з емоціями, правда? Ти щось перебарюєш, десь навчаєшся, десь якось, ну, працюєш над собою, да? Вот. І, знаєте, е- дуже нас збиває з колії, коли ми з вами є в служінні, і в служінні відбувається разна халепа. Ну і до прикладу, ну, до прикладу, ми там з Любочкою в дитячому служінні маємо рівні статуси, ранги, все маємо однаково, да? І потім там, ну, до прикладу, Любі там в голову щось збрело, да? І вона сказала: Оля, служитель? А коли це вона була? Вона була моїм помічником. Ну, до прикладу, да? І що виходить? Я просто чому про це говорю? Тому що дуже багато зараз реально відбувається різних історій в церквах і в моєму житті. Ти сидиш і думаєш, а чого це віруюча людина дозволяє принизити іншу людину? Сказати, що вона ніхто, що ця людина нуль без палички, що ця людина, а що вона взагалі віруюча? Це я ж віруюча там або з Пупінка, або з Деверевіць, або там в поколінні, або ще. І сидиш і думаєш, а яка різниця, звідки ти прийшов? Якщо ти пізнав Христа, ти особисто його знаєш, то яка різниця, є у тебе праці віруючі чи немає? Ти знаєш Бога, чи ти його не знаєш? В цьому питання. Якщо ти знаєш Бога, ти будеш пишатися тим, що твоя бабця, там, твоя мама, наприклад, або, або дідусь, да, вони, ти будеш цим пишатися, але ти не будеш говорити, що я вірю, тому що от у нас же ж покоління, Господь ізбрав, він ж милий до дванадцятого коліна, ми такі суперсвященні, такі, ні. Якщо тебе Господь навіть вирвав з звичайної родини, дозволив тобі бути віруючою, над тобі вже лежить старт чого? Чогось доброго, класного, благословенного, правда? І як від того, що ти себе поведеш, е, это, від того залежить, чи будуть твої діти віруючі. Да? Знов таки, да, мені можуть сказати, ну твоя ж старша дитина ще не віруюча. Да, але він каявся і він знає особисто Бога. Він проживав з ним, з дев'яти років мій Микита прожив деякі моменти, де він точно знає, що це Господь. Тобто Господь з ним працював особисто. Да? І коли він виростає, прийде той момент, коли він зрозуміє. Понімаємо, да? А коли ми, е, до прикладу, говоримо, що, от, знаєте, от, е, зустрічаєш деяких віруючих, а я не знаю, якось воно само, ну, там, батьки віруючі були, я став віруючим, ну, я служу.
А потім людина така сидить, я питаю, елементарні речі, а в чому твоє призначення? А куди ти далі рухаєшся? А що ти хочеш мати потім? Да? А що я щось маю мати? Ну, вічність жде, чекає кожного. І у вічності є теж таланти, дари, как би, да? Ми щось будемо мати. Ну, нас же ж вчать, що ми будемо судити сатану, типу, ну, засуджувати. Да, але ми будемо іще щось робити цікаве, читаючи об'явлення, правда? Ми ж не будемо просто, ну, суд пройшов, і що, і, і все, гуляємо просто по вулицям города, чи що? Ні, ми щось будемо робити, за щось відповідати, да? І яку роль ми хочемо там нести? Як, від того, яку роль хочемо там, ми тут працюємо над собою. Я працюю над, не, я не працюю над Любою. Приходя, говорять, Любочка, як ти могла? Кажуть же ж, да? Якщо брат согрішає, підійди поговори. А ви знаєте, що не завжди треба підходити говорити? Не завжди. А чому? Тому що е, це твої особисті стосунки. Якщо ти слабий духом і я образився на людину, яка це сказала, ми ж можемо не розуміти інколи умови, при яких це було сказано. А може, це було сказано в жарт. А може, це було дійсно серйозно сказано. Ми не знаємо обставин, правда? Але ми вже всередині себе засуджуємо, і далі відбувається що? Псуються стосунки, які могли, в принципі, не псуватися. Да? А інколи, дійсно, навіть коли людина навмисно це робить, яке моє серце? Чи воно вільне, чи не вільне? Чи познала я Бога настільки, щоб пробачити? Щоб просто, не, знаєте, не просто пройти повз, сказати, ну, ладно. Ні, а любити людину просто невзирая ні на що, коли їй треба буде допомогти. Якраз ключове питання, а чи точно я пізнав Христа? Якщо я його пізнав, то яка моя поведінка, які мої дії? Навіть якщо перша реакція неправильна, це пам'ятаєте ем, історія про двох братів? Підходить батько, каже одному сину, ідем там, зробиш те-то, те-то. А він каже, не хочу, а пішов, зробив. До іншого підійшов, сказав, пішли, зробиш. Він сказав, хорошо, і не зробив. Да? Хто ми? Перша емоція може бути якою хочеш. Але що по факту далі? І знаєте, я хочу вам прочитати сьогодні три місця з Біблії. Вони коротенькі, але ем, вони допоможуть нам не відходити з русла, скажімо так. Да? Е, перше, це е, до Солунян, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Будьте завжди радісні. Класно?
Солонян это как по-русски?
Колосянам. А нет, нет, не, нет, не Колосянам. Е, е, перше до Солунян це цим.
Фессалоники.
Фессалоникійцям, да. Хотів сказати філіппійцям, фессалоникійцям, да. Е, будьте завжди радісні. Дуже важко радіти, коли про тебе говорять гадості, правда? Дуже важко. Або навпаки ставлять палки в колеса служення, коли ти щось робиш, ти хочеш прославити Бога. От як у мене було, я прокидаюся, я розумію зранку, що все, що я готувала на тижні в недільну школу, я розумію, що я за півгодини такий матеріал наготовила зранку. Приходиш, а починається таке, і ти сидиш так.
Ні, ну в тему. Дітям, але дивися, я послухаюсь Бога і зроблю як треба, або я послухаюсь помічників, які кажуть, ну ми ж готувалися, може не треба, а давай зробимо, а ти потім наступний раз скажеш. Тобто ти як зробиш, як каже Господь тобі сьогодні, або ти інакше зробиш, да? І бувають осознані палки в колеса, а бувають такі, що неосознані, як, як я щас, це неосознаність. Ну ми ж готувалися, ми ж теж як би старалися, а давай, це неосознані, да, палки в колеса, але палки в колеса. Тому що ти лідер, ти знаєш, як краще, Господь тобі сьогодні сказав, і як ти з ними проговориш, з помічниками, як ти скажеш? Ти отак от скажеш, чи ти все ж таки з любов'ю поговориш з ними, правда? І від, знов таки, від реакції, да? Далі. Постійно молитися, знов таки Солунян, тільки п'ять сімнадцять. І вісімнадцятий вірш звідти, дякуйте Богові про всіх, при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Дивіться, радіти, молитися і дякувати. Це найважче, коли нас ображають, або нас ігнорують, да, або ще щось. Найважче. І от мені б хотілося, щоб ми про це думали. Чому? Зараз, зараз дуже багато всього на різних івентах, заходах, конференціях. Нам що говорять? Про нейропсихологію, да? А чому я це говорю? Тому що взято з Біблії. Що таке постійно радіти, або постійно молитися, або постійно дякувати? Це звідки? Це з Біблії ж, правда? Але люди як це кажуть? Це ж твоя клеточка формірується, потім радіє, звикає радіти, звикає дякувати, і ти потім ходиш щасливий. Це кажуть нейропсихологія типу сучасності, але ми всі розуміємо, християни, що це Біблія. І всі ці штуки взяти саме з Слова Божого. Просто Всесвіт його трошки інакше преподносить, але Всесвіт преподносить з точки зору науки, а ми з вами знаємо духовність.
Ну, наука ж на самом деле не отрицает Библию, а только подтверждает.
Да. Вот. Вот.
И, может быть, просто чуть объясняет немножко более доходчиво.
Более, да. <laughs> Вот. І тому дуже важливо розуміти, що дійсно Господь не зря написав саме такі слова постійно. Да? Він не просто це слово употребляє. І знаєте, які б ситуації в нашому житті б не було, ми маємо розуміти, що коли я вмію радіти, я вмію дякувати і я вмію молитися, тобто в, в потрібний момент не прийти до Бога з претензією: Господь, ти бачиш цю Любу? Зроби щось з нею. Ні. Прийти і мати спілкування через сказати: Господь, а що сталося? А підскажи, а як з нею спілкуватися? А я молюся за нею, а ми ж ми однаково віруючі, да? Ми несемо же ж твоє служіння. Ну, то, інша зовсім молитва буде, правда? А не тоді, коли Господь, ти бачиш цю? Ай-яй-яй, яка вона? Ні. І у нас, ми багато, насправді, себе ведемо, зачасту якраз друга позиція. Люба, ай-яй-яй, а я класний пушистий, мене образили. І так не має бути. І от давайте так, сьогодні ключовий момент на два тижні, да? А чи точно я пізнав Христа? І на цьому ми закінчуємо наше слово.